Поставлю рис на тефтелі і так і час пролетить. Рис зварила. Я шуршу, зробила фарш на тефтелі. У мене фарш курячий, рис відварений, цибулина жарена з морквою і дві цибульки сирих, два яйця. <laughs> Посолила, поперчила і йду обжарювати. А тоді зроблю заливочку таку, як на голубці. Сметанка із томатом. Підтушу трішки, і буде нам смакота на пару днів. Тушаться мої тефтелі. <laughs> Це як в люди була, так наробила ж. І Орестусю пригощала, так казав, що мені сподобалось, мені ще добавки. <laughs> Такий цікавий хлопчик. І гречаники любить, а от оці з рисом, ну, тефтелі ж. Чи тефтелі. Коротше говоря, смакота да й годі. Якби ще хто робив, так було б ще краще. Так, моя смакота готова. Будемо <laughs> обідати, снідати і вечерять. Все разом.